Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні поговоримо на таку ще одну важливу тему, як приближення кордонів НАТО до території Росії. Знаємо таку вже офіційну інформацію, що Фінляндія вже стала повноправним і офіційним членом НАТО, тому те, чого Росія найбільше боялася і найбільше не хотіла, те з ними і відбувається. Не хотіли вони, щоб НАТО було до них дуже близько, так НАТО максимально близько і підбирається. І відповідно сьогодні в нашому прогнозуванні я хочу подивитися, як же ж вони будуть на це реагувати, що будуть знов розказувати, а може надумаються все-таки вивести з України свої війська на фоні того, що відбувається. Давайте будемо сьогодні з'ясовувати. Нагадую усім, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових відео та прогнозувань, які ми з вами регулярно робимо. Поширюйте відео, залишайте коментарі і підтримайте вподобайкою. Отож, давайте подивимось, як на це все, що відбувається, приближення кордонів НАТО до Росії. Давайте подивимось, як на це вони будуть реагувати. І що це, в принципі, може, що це, в принципі, може дати. Перша карта. І вже така карта невдоволення. Двійка кубків перевернута. В прямій позиції це карта любові, а в перевернутій позиції це карта якраз нелюбові, агресії, ненависті і невдоволення. Тому, звичайно, що цим вони, знаєте, є таке слово, негодування, оце от, невдоволення. Тому що, ще раз кажу, те, чого вони так найбільше боялися, чого вони не хотіли, тими своїми діями, тими своїми вчинками, які вони роблять за останній період, вони наближують якраз той для себе найгірший сценарій. Друга карта. Тут у нас рицар жезлів. Бачите, така мені от вона сьогодні про така карта охорони, варти і спостереження. І так чи інакше їм прийдеться підсилювати вже свої там границі, кордони ближче до Фінляндії, щоб з тої позиції, а раптом НАТО захоче на них там напасти чи ще щось. Тому зараз добру частину якогось свого ресурсу, армії, ще там, не знаю, зброї, техніки, вони будуть змушені відправити саме туди до кордонів, підсилювати той свій кордон. Дивимось далі.
Аркан нуля. Аркан дурня. Це називається, наскільки ж треба бути дурним, так? Щоб не розуміти, що далі для них буде тільки гірше. Ще одна карта. Робота над підсиленням. Бачите, ото, що я кажу, що вони зараз будуть там частково відправляти свої війська, техніку, ну, будуть підсилювати з тої сторони кордону. А ще будуть різного роду заяви. Вони вже от думають, як ще заявити, як що ще сказати. Заяви, які стосуються, що їм кругом всі загрожують, і їм кругом всі хочуть знов поганого, і які вони знов бідні там і нещасні, і як вони переживають за те, щоб, щоб, не знаю, там, щоб на них там не напали, чи щоб їх там, одним словом. Но невдоволення дуже велике. Що це, в принципі, дасть наближення от границь НАТО, кордонів НАТО поближче до Росії? Що це дасть, в принципі, в світовому варіанті? Перша така карта зірка. Здійснення бажань. Правильно, здійснення бажань, бо треба їх просто цього агресора заглушити. Друга карта. Щоб тримати ворога під контролем. Третя карта. Під спостереженням. Четверта карта. Карта двійка мечів. Щоб бути чітко готовим до того, що відбувається, і до тих всіх сюрпризів, які може агресор, знаєте, кажуть, до тих всіх коників, які вони можуть ще викидати. І п'ята карта, щоб заблокувати, закрити з різних сторін. Щоб заблокувати карту такого блоку і в об'єднанні бути готовим боротися з агресором. І давайте подивимося, що з такої позиції, чи може це якимось чином пришвидшити поразку Росії в Україні. Все-таки вони зараз там будуть підсилювати кордон, там, там, там якісь ресурси свої. Не кажу, що вивести з України, але, по крайній мірі, вже те, що вони мали би ще плюс сюди кидати свої ті резерви, вони вже зараз будуть кидати більше туди, до кордонів з НАТО. Тому як це все-таки реалізується по відношенню до України? Може, дійсності швидше виведуть. От, бачите, карта такого закриття.
До пришвидшення нашої перемоги. Ану, десятка кубків, радість святкування, аркан місяця. Залишається добити те, що і так є в Україні, і може дійсності, дай Бог вже. Шестірка мечів і король мечів. Ну, тобто, так чи інакше, бачите, для нас це теж, ну, тобто, вони стають все рівно в тому контексті слабшими, що той ресурс, який би вони ще могли направляти сюди, вони зараз будуть його якраз, дай Боже, направляти вже на підсилення своїх границь і кордонів. Чи може це в глобальному плані пришвидшити перемогу? Ну, не факт, тому що ще таки все, що вони понастягували в Україну, того теж є, на жаль, дуже багато. Карта, бачите, закритих поки що доріг, закритих можливостей. Тому залишається от аркан судного дня для ворога, залишається все рівно добити те, що є, зробити всі умови для ворога, щоб вони йшли звідси геть. Хай оголошують, що вони там всі свої цілі спецоперації виконали, і хай просто звідси йдуть. І більше ніколи не повертаються. Но в глобальному плані сказати, що це пришвидшить перемогу, карта цього не показує. Але ми пам'ятаємо і те, що Україна теж на шляху в НАТО. Ну і для них це, ми пам'ятаємо, було категорично і неприйнятно, але те, чого вони найбільше не хочуть і бояться, вкотре з ними трапиться. Тому що я по енергії відчуваю і далі активність інтеграції України як в Є С, так і в НАТО. І рано чи пізно це відбудеться. І для того, щоб ворога закрити і стримати, тільки в правильному об'єднанні і ізолювати. Бачите, клітка, перевернутий імператор. І для них, до речі, це вкотре всередині країни, в Росії. Це теж ще один отой крок, що відбувається те, чого вони не хотіли. А хто до цього допустив? Оця правляча верхівка, про яку ми говоримо, відповідно, ті сили, які проти цієї правлячої верхівки, бо вже, типу, направилися, накерувались до того, що реалізовуються їхні там одні з найгірших страхів приближення, наближення НАТО. Це веде до краху і до скидання. Ще більшого краху і до скидання тих, хто там зараз по факту править. Ось такі сьогодні розклади. Тому в ключі наближення кордонів НАТО поближче до Росії, В світовому варіанті потихеньку, помаленьку, але грає свою дуже важливу роль. Тож будемо далі спостерігати за тим, що буде відбуватись в, світ... в ситуації і світовій, і в Україні. І продовжуємо наш рух до перемоги. Тож, дорогенькі мої, почуємось в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережімося, тримаймося, любімося. І нагадую всім, випромінюємо побільше енергії світла, добра та любові. Тому що саме так нечисть переможемо. Почуємось!